Гей, привіт! Сьогодні покажу тобі захопливий світ гри Monument Valley. Відкрий для себе світ геометрії, таємниць та крутого дизайну. Monument Valley – це справжній шедевр в галузі дизайну інді-ігор. Кожен рівень – це симфонія краси та архітектурної майстерності. Це подорож у світ магічних структур, що постійно магічно обертаються та змінюють свою форму. Архітектурні елементи в грі не просто об'єкти гри, це поетична мова, що розповідає нам свою історію. Тут геометрія стає мистецтвом. Кожен рівень Monument Valley – це справжній гербарій головоломок, краси, дизайну та геометричної архітектури. Ця гра вражає не лише своїм дизайном, але й простотою управління. Легкий сенсорний інтерфейс дозволяє легко маніпулювати архітектурними елементами та вирішувати головоломки. У Monument Valley геометрія Мебіуса стає ключовим елементом геймплею. Елементи гри поєднуються в неочікувані способи, створюючи вражаючі таємничі структури. Кожен куток, кожна перспектива має значення. Рухайте архітектурні елементи так, щоб створити нові шляхи і відкривати нові таємничі перспективи. Ця гра дозволить відволікти мозок від тяжкого робочого дня. Тут є рівні, де треба дуже напрягтися, щоб розгадати головоломку. А є рівні, де ти просто йдеш і насолоджуєшся естетичними елементами архітектури в грі. Не забудь залишити свої враження від Monument Valley у коментарях. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нові захоплюючі пригоди.